Вітаю! Давайте будемо перевіряти наші домашні задачі. У нас сьогодні їх три. Вони не всі складні, але от для одної задачі дуже бажано було, щоб ви все ж таки скористались в кої віки так, допомогою або штучного інтелекту, або краще Вікіпедії. Це все ж таки інтелект поки що не зовсім штучний. Тому давайте будемо розбиратися з вашими задачами. І так, <clears throat> перший номер 13.17. Малюнок зроблений зеленим фломастером на білому аркуші паперу, за якого освітлення цей малюнок стає практично невидимим. Ну, зрозуміло, що ця задача дуже схожа на ту, яку ми з вами з червоним малюнком розглядали, але там трохи інша була ситуація. Там ми розглядали малюнок крізь якийсь світофільтр, тобто крізь якесь скло. Але зараз ми дивимось безпосередньо на аркуш паперу і просто освітлюємо його, наприклад, фонариком з якимось світофільтром, який буде нам давати якесь світло, мабуть, кольору якогось. Тому, чому ми бачимо малюнок зеленим на білому тлі? Тому що сам малюнок відбиває тільки зелені промені, а білий аркуш він відбиває всі кольори. Ми про це казали неодноразово. Якщо ми будемо освітлювати малюнок зеленим світлом, то сам малюнок, як і раніше, буде відбивати промені. Але тепер білий аркуш він не буде відбивати всі промені, тому що він буде відбивати тільки зелені промені, якими ми його освітлюємо. І тому от в цьому випадку зелений малюнок на зеленому тлі буде для нас практично невидимим. Ну, майже так, як я вам показувала попереднього разу червоний напис на червоному тлі. Ну, бачимо, що воно, якщо однакові кольори підібрати, майже зовсім однакові, то вони непомітні, але якщо трохи відрізняються, то трохи можуть бути помітні. От таким чином ви можете написати, якщо комусь потрібно, ви можете поставити на паузу, а я буду переходити до наступної задачі. І так, біле світло падає нормально на тонку прозору плівку. У світлі, що проходить через плівку, вона здається жовтою, якою здається плівка у відбитому світлі. Ну, проблема заключається в тому, що ви дуже класно забуваєте все, що вам розповідаєш, тому я нагадаю, що в 9 класі я вам розповідала про взаємодоповнюючі кольори. Їх ще іноді називають комплементарні.
Це такі пари кольорів, якщо їх оптично змішувати, то виникає таке відчуття, воно більш навіть не фізичне, а психологічне, коли ми не сприймаємо кольоровий окрас. У нас буде так званий ахроматичний колір. Ну, ахроматичний, тобто без окраски, це або білий, або чорний, або якщо там щось між ними може бути. Ну, от ми, пам'ятаєте, розв'язували, якщо у нас не 100% відбивається або не 100% поглинається, то це сірий. І ще іноді от эти взаємодоповнюючі кольори, взаємодоповнюючі пари або вот эти вот комплементарні пари, їх іноді ще називають протилежні. Ну, тобто там різна в літературі може зустрічатися інформація, тому ви можете просто подивитися в інтернеті, набрати в поисковике то, що я вам, в общем-то, і пропоную кожного разу, коли виявляються такі дивовижні ситуації. Там багато цікавого можна почитати. Але ось там є навіть такі таблички або такі діаграмки, де можна побачити пари таких кольорів. Ну, давайте я ось тут знайшла одну із більш-менш підходящих діаграмок. І ось тут я вам трохи теорії даю. Ну, мабуть, якщо кому не дуже лініво, можете написати, тому що це цікава інформація, мабуть, ви з якогось попитки все ж таки запам'ятаєте це, будете потім використовувати і розуміти, які ви розумні. Отут я ще раз повторюю, що існує поняття взаємодоповнюючих комплементарних кольорів, і такі пари дають відчуття от такого ахроматичного кольору, або білий, або чорний. Ну, іноді це може бути не 100% в один або в інший бік, і це буде сірий. І якщо один із таких комплементарних кольорів ми бачимо в світлі, яке проходить, то інший ми будемо бачити у відбитому світлі. Ну, якщо нам скажуть, що ми за умовою бачимо в прохідному світлі тонку плівку жовтого кольору, ну ось, наприклад, ось у нас жовтий колір можна вважати, то у відбитому світлі ось тут в нас буде такий синьо-фіолетовий колір. Ну, іноді взагалі кажуть, що до жовтого блакитний, це не пов'язано з чисто українськими нашими реаліями, але в деяких випадках ви можете таке зустрінути. Тобто трохи зміщується ось ця діаграмка. Але в нашому випадку ось цієї діаграмки я бачу, що це синьо-фіолетовий. Якщо хтось іншу діаграмку побачив, мабуть, там просто фіолетовий. Хтось побачив якусь іншу діаграму, там такий яскраво синій може бути. Тобто, в залежності від того, на яку діаграмку ви потрапили при пошуках в інтернеті. Тим не менш, ось таким чином воно все відбувається, тому дописуєте розв'язання задачі і можемо рухатися далі.
Далі. До речі, чому blue, ой, та, чому блакитний? Тому що я хочу зауважити, що якщо англійською мовою, зараз я до цієї задачі повернусь, англійською мовою синій колір – це blue, а у них, в принципі, как бы нема, мабуть, блакитного в нашому сприйнятті, але blue ми в деяких випадках українською перекладаємо як блакитний. І саме тому, мабуть, в деякій літературі у вас відповідь додатковим кольором для жовтого може бути написаний блакитний, саме ось цьому. Ну, я просто намагаюся зрозуміти сама, чому іноді пишуть не синій, а блакитний. Задумалась. Вибачте, поїхали далі. 13.46. Точкове джерело А, зараз воно буде у нас курсивом, щоб було все красиво. Монохроматичного світла з довжиною хвилі під 600 нанометрів. Щось мені не подобається, як воно все попереносило. Давайте я зараз трохи це пофіксю. О, бачите, я тут зрозуміла, що не все дуже класно зробила. Зараз буде все класно. Так, все воно, мабуть, у нас і шрифти тепер правильно. Все. Вибачте, поїхали далі. З довжиною хвилі 600 нанометрів розташована на відстані S маленька 1,5 мм від великого плоского дзеркала і на відстані L велика 6 метрів від екрана, перпендикулярного до дзеркала. Дивись рисунок. Тобто нам тут показали на рисунку всі позначки. Яка відстань між сусідніми максимумами освітленості на екрані? Ну, зрозуміло, що задача дуже схожа на ту, яку я вам розв'язання якої я показала вам в класі. Але давайте ще раз подивимось на задачу. Зрозуміло, що поки у нас одно джерело, не зрозуміло, що з ним зробити. Тобто, якщо ми будемо просто показувати відбиті промені, це буде дуже незручно. Тому перше, що ми робимо, ми робимо класний рисунок. Ну, давайте я, мабуть, рисунок відкрию окремо, а потім я його зроблю вже на інший. Так же, як я робила вам попереднього разу. Тобто, що ми робимо? Ми збільшуємо рисунок і робимо зображення цієї точки, цього джерела А в дзеркалі на однаковій відстані від площини дзеркала. Тоді у нас від джерела А випромінювання розповсюджується і від цього мнимого джерела А1 розповсюджується. Але це одно і те саме джерело, тобто у нас будуть джерела когерентними, і тому ось тут буде спостерігатися інтерференція. По центру буде максимум центральний, яке було в точці С, буде умовно перший максимум. Я відстані робила Ну, произвольно, тому що просто щоб було наглядно. У нас є відстань L, є відстань S, ну трохи відрізняється, там у нас була S навпіл, а здесь буде 2S, ну, як ви бачите. Тому давайте переходимо до розв'язання задачі. Ось такий рисунок у нас є, довжину хвилі ми записали, в систему інтернаціональну перевели. Ну, знов, тут дуже бажана система інтернаціональна, тому що нанометри, міліметри, метри, ну, как би компонувати погано. Тому бачимо, що в точці С у нас перший максимум будемо вважати, і тоді К будемо рахувати як одиничку. Різниця ходу для умов максимуму для дифракційної ґратки це у нас К лямбда. А з рисунку ми бачимо, що ця різниця, ой, чому дифракційної ґратки, вибачте, для інтерференції щось в мене якісь мислі кудись гуляють. Різниця ходу – це ціла кількість хвиль, тому що максимум. А з рисунку ми бачимо, що це у нас А1С, вона довша, мінус АС, вона коротша. Ну, можна було б тут нарисувати за допомогою циркуля, позначити. Оце я позначила за Х, тут не підписала, не можна, не впіхнулась в мене сюди, вибачте. А далі CB в мене буде, соответственно, Х мінус ось це S маленька, а CB1 це в мене буде Х плюс S маленька. І тоді можемо записати, що AC1 мінус AC це буде дорівнювати з одного боку лямбда, тому що дельта D, а з іншого боку це буде корінь квадратний. Ну, тобто ми розглядаємо прямокутні трикутнички. Один прямокутний трикутничок – це А1, Б1, С, а інший прямокутний трикутничок А, Б, С. Гіпотенузи АС і А1С, катети, один катет L обидва рази, а інші катети – це B1C і BC, які ми тут розписали. Тому ми отримали ось такий вираз, і, як і попереднього разу, ми будемо домножати на сопряжене, тому що це спрощує розв'язання задачі. Якщо ми домножаємо на сопряжене, то в чисельнику буде різниця квадратів, тобто це буде вже без корней. L квадрат відразу у нас скорочується, а в знаменнику буде така сума. Але ми розуміємо, що x плюс s, воно у нас виражається в міліметрах, а L у нас виражається в метрах. Більш двох порядків вони відрізняються один від одного, а ще й в квадраті, тобто буде ще більше по порядку величини, тому можемо вважати, що величина дуже маленька. І тоді ось цією величиною можна нехтувати під корнем. А тоді корінь квадратний з L квадрат буде L, і ми додали 2L, це буде просто сума. Далі розкриваємо ось ці Квадрати суми і різниці. У нас скорочується х квадрат і s квадрат, і залишається 4xs. Ну, можемо скопіювати цей слайд на наступний. Розуміємо, що буде 4xs поділити на 2l дорівнює лямбда. Звідси ми знаходимо x, але враховуємо те, що ми ще на двійку скоротимо. Ось така у нас буде формула, але всі величини вимірюються в метрах, тому я не перевіряла окремо одиниці вимірювання. Тут дуже просто все відбувається. Отримаємо 1,2 на 10 мінус 3 метра, ну або 1,2 міліметра, якщо хочемо. Так, задачі трохи громіздкі, вони потребують рисунку. Рисунок обов'язковий, пояснення обов'язкове. Скорочувати ось ці домноження на сопряжені і преобразування не бажано, тому що, по-перше, можете десь помилитися, а по-друге, в деяких випадках можете просто щось забути написати. Але якщо я побачу такі підсумкові формули відразу, то, вибачте, я не можу вважати в контрольній роботі це розв'язанням задачі. Це вже буде помилка, яка не дозволяє вважати, що це ви розв'язували задачу. Це вже показ того, так, я розумію, що можна повністю списати розв'язання задачі. Ну, так, наразі я вас не контролюю, але я вам пропоную все ж таки працювати самостійно. Ну, хто як може, але використовувати підсумкові формули взагалі не можна, тільки якщо ви їх отримали. Все, на цьому можемо завершувати наше розв'язання домашнього завдання, розбір домашнього завдання, і можемо відпочивати.